Шановні, слава Україні! І в сьогоднішньому відео у нас відеоогляд міні-трактора ДМТЗ 554 HX на 50 кінських сил. Повний привід. 50-ки вже були присутні в нашому асортименті, а це, так мовити, рестайлінговий варіант міні-трактора на 50 кінських сил. Тож давайте подивимося, що в ньому змінилося. Побачимо, які появилися переваги та покращення на даний час. На цих кадрах ви можете бачити, як виглядав або який вигляд мав мінітрактор на 50 кінських сил раніше. Ну, а ми приступимо до огляду оновленої версії даного міні-трактора. Отже, в першу чергу, що кидається в очі, це передні розборні диски. Передні розборні диски дають змогу регулювати передню колію в більших та ширших діапазонах, ніж це було раніше. На даному міні-тракторі передні шини стоять 7,5 на 20 розборний диск, задні 11,2 на 28, також розборний диск. Змінений дизайн капота, йде ось такою сріблястою полосою, як бачите. Досить гарний тракторець на вигляд. Та й по якості він нічим не уступає своїм конкурентам та аналогам. Звичайний редукторний міст, такий як і був до цього. Коробка перемикання передач, все залишилось майже незмінним. Змінився дизайн панелі приладів ось такого автомобільного типу. Замок запалювання винесений на праву сторону від водія. Встановлений USB для підзарядки телефону, планшету, будь-чого вашого гаджета. Встановлена 12-вольтова розетка з прикурювачем. Ось. Сидіння оператора має ось такий вигляд. Досить воно м'яке, що сидіння, що спинка м'яка, і з підлокітниками. Також на даному міні-тракторі встановлений компресор на пневмосистему.
Ось ресівер, пневмобалон, так мовити. А це його сам показник, щоб контролювати тиск в пневмосистемі. Регулюється пневмосистема за допомогою ось цього ось клапана. Має ось пневмо додатково роз'єм на такому ось швидкоз'ємі. Ось, будь ласка, швидкоз'єм на пневматику. Тут у нас ідуть два гідророз'єми на гідравлику і третій додатковий. Трьохточковий навісний механізм. Фаркоп регулюється вправо, вліво і по вильоту. Вал відбору потужності на 6 шліців 540 та 1000 обертів за хвилину. Ось, візьмемо його в такому ракурсі. Панель приладів з цієї сторони, кнопки, педаль щеплення, здвоєна педаль гальма, педаль газу, ручний газ, додатковий гідравлічний розподільник, повишені, понижені валу відбору потужності. Це в нас куліса перемикання передач, винесена з правої сторони від водія. Повишені, понижені передачі, вмикання, вимикання валу відбору потужності, управління трьохточковим навісним механізмом, блокування заднього диференціалу або полуосей. Ось так. В принципі, трактор ось обладнаний підножкою з правої та з лівої сторони. Ось, будь ласка. Система охолодження даного міні-трактора вже заправлена антифризом гарним і має ось такий розширительний бачок. Бак на гідропідсилювач керма. Ну і все остальне. 4 циліндра, дизель, ну все як потрібно. Компресор. Компресор при необхідності можна вимкнути. Ось рычажок, вимкнене положення, а це ввімкнене положення. При необхідності вимикаєте, якби задарма він у вас не маслає. Компресор також обладнаний щупом. Контролювати та доливати масло. Ось. Є.
Також періодично туди заглядуємо і контролюємо, щоб у вас там було все добре, не було у вас там сухо. Паливна апаратура також змащується додатково. І ось тут у нас встановлена контролька. Масло почало капати, значить масло там присутнє. Замінюєте масло в двигуні, одночасно міняєте і в паливній апаратурі. По стандарту генератор, два інша насоса, тумблер маси, електростартер. Всі запобіжники та релюшки сховані ось під баком. Так що якось так, друзі. Отже, друзі, заміряємо, що в нас тут по колії, колісній базі та кліренсу. Приступимо. Передня колія даного міні-трактора по центрам беремо. Становить 1 метр 20 сантиметрів. Колісна база міні-трактора становить 1 метр 84 сантиметра. Колія задніх коліс також 1 метр 20 сантиметрів. При необхідності колія, що задня, що передня, регулюється за допомогою розбирання та переставляння на самих дисках. От. І додатково можна розширити за допомогою перекидання задньої ступиці. Заміряємо максимальну довжину міні-трактора від початку трьохточкового навісного по самі передні аж балансири. Все, все. Довжина трактора становить 3 метра 35 сантиметрів. І верхня точка у нас виходить вихлопна труба 2 метра 7 сантиметрів. Ось, будь ласка. Ну і само собою кліренс даного міні-трактора Ну і сам кліренс становить 35 см. Отже, шановні, тільки що наглядно вам продемонстрували і зовнішній вид міні-трактора ДМТЗ 554HX і основні його габарити та параметри. Кому будуть цікаві додаткова якась інформація, будь ласка, пишіть в коментарі. Будемо максимально старатися. Будемо старатися максимально швидко реагувати на ваші коментарі і відзнімати наступні сюжети. Там, допустим, те, що буде стосуватися ваги міні-трактора, там, максимальної його колії, наскільки можна її розширити або звузити. Тобто будь-яку, думаю, забаганку, будь-який коментар ми побачимо і продемонструємо наглядно вам у відео. Отже, друзі, подякую вам за увагу. Дякую за те, що додивились дане відео до кінця. Будь ласка, якщо ви не підписались, підпишіться обов'язково на наш канал, щоб не пропускати наступні цікаві відео, які стосуються міні-сільхозтехніки. Не забуваймо підтримувати ЗСУ, допомагати ЗСУ, хлопцям, знайомим, які потребують як мінімум вашої уваги та підтримки. А по максимуму не забувайте, що є різні волонтери, волонтерські фонди. Не забувайте своїх 20-50 гривень донатити. Будь-яка допомога вкрай важлива на даний час. Тож, друзі, ще раз подякував за увагу. Все буде Україна. Віримо та допомагаємо ЗСУ. Бувайте, на все добре!